Як одягалися наші прабабусі й прадідусі в різних куточках Закарпаття. Про це можна почитати в книжках, пошукати в інтернеті чи послухати з усних розповідей. А можна завітати до Ужгородського скансену й самому подивитися зблизька на першоджерело в трьох вимірах. Перший – манекени з традиційними жіночими і чоловічими костюмами з фондової збірки музею. Другий вимір – старі світлини кінця 19-го, першої половини 20-го століть. Демонструють обрядовий, святковий, буденний одяг. Третій вимір – цифрові моделі. Без них у сьогоденні не обійтися.
На сьогоднішній день ми живемо з вами вже в новій епосі. Це є епоха цифри. Що якщо ми хочемо бути присутні з власним обличчям, ми мусимо оцифровувати речі.
Усе це презентували на відкритті виставки «Народне вбрання крізь час і технології» за проєктом, про який ми вже трішки розповідали на своєму телеканалі TV21 Унгвар. Поза національностями, етнографічні та культурні подібності між румунами, українцями та словаками регіону Верхньої Тиси.
Це виставка, на якій ми презентуємо колекцію традиційного народного вбрання з фондів нашого музею. Вона відкривається в рамках реалізації нашим музеєм спільно із Повітовим музеєм Сату-Маре, Румунія, а також музеєм української культури у Свиднику, Словаччина, міжнародного грантового проекту. Це вже не перший наш спільний такий проект, де ми проводимо різні форми збереження історико-культурної спадщини.
Власне, оцифрувати 3D-моделі теж вдалося завдяки цьому проєкту.
Нам вдалося оцифрувати, підготувати 30 повновимірних 3D-моделей народних костюмів, це 15 комплектів чоловічих, 15 жіночих, які репрезентують народний одяг етнографічних груп українців, це Закарпаття, гуцули, бойки, лемки, долиняни, а також три національні меншини, це є костюми угорців, румунів і словаків Закарпаття.
Виставка, як і більшість, що експонуються в музеї, має й навчальний характер.
Студенти, зокрема Академії мистецтв, історичного факультету, філологічного, матимуть змогу якраз на її базі почерпнути чимало інформації про звичаї, традиції, обряди, пов'язані з народним костюмом.
За вбранням можна впізнати, чи це, до прикладу, жителі гірських районів чи рівнинних. Це виявлялося в підборі тканин, у самій вишивці, в колориті, каже кандидат мистецтвознавства Роман Пилип. Так само є і впливи, виражені в одязі представників різних національних спільнот краю.
В селі Черна та околиці ми маємо крій такий самий, як в румунів, але оздоблення Характерне більше для наших місцин. Для угорської вишивки, для вишивки угорців Закарпаття ми знайдемо завжди рослинний мотив і мотив тюльпана, який притаманний для вишивки колочаю та матіо. Ось, і так само в інших регіонах відбувалося ці взаємозапозичені. Це все лягало на місцевий, локальний ґрунт. Ці традиції з покоління в покоління відшліфовувалися, передавалися нашим нащадкам, і вони вирізняються високою технологією як в обробітку тканин, полотна, так і в техніках вишивки і так далі.
За проєктом усі партнери організовують паралельні заходи. Словаки взялися за оцифрування відео та аудіокасет зі свят.
І фішка у тому, що уже понад 70 років у Свиднику проходить фольклорний фестиваль русинів українців Словаччини. І за цих 30 років назбирався багатющий матеріал. Там понад 30 тисяч відео, аудіозаписів, аудіокасет, записів різного виду. Отже, є що робити. Це робота мінімум до кінця року, але надіюся, що користь буде не лише для партнерів, але для цілого нашого регіону.
А румуни тільки минулого тижня презентували подібну ініціативу, як виставка народного одягу в Ужгородському скансені.
Noi facem parte din, noi, echipă noastră face parte din
Дуже приємно, що ми маємо цю співпрацю. У нас в Румунії, в Сату-Маре, відбулася так само виставка «Образ жителя повіту Сату-Маре».
echipa de implementare din România. Acest proiect l-am primit cu bucurie, mai ales că colaborăm cu un muzeu în aer liber ca acesta.
Експозиція, яка була організована нашим музеєм, дала можливість на одній з наших локацій відвідувачам, дітям, зокрема, дивитися на ті предмети, які там були виставлені, а особливо ще користуватися цифровими надбаннями в рамках цього проєкту.
La noi deja a fost expoziția prin care am arătat publicului sătumărean obiectele pe care le-am scanat, obiecte microgratice aici și care au putut să fie văzute și în expoziție, expuse, dar și pe niște ecrane, iar copiii au totdeauna pe ecranele respective să le apropie, să se distanțeze, să vadă detaliile de pe respectivele obiecte.
Тобто вони мали можливість ті предмети або ті зображення, які там були, збільшувати, зменшувати, наближати, розглядати їх у деталях. Тобто це був такий повчальний експеримент.
Виставка «Народне вбрання крізь час і технології» триватиме в скансені впродовж місяця.